Ще один російський телеграм-канал вирішив закопати український супротив новиною про те, що поляки фурами вивозять наш чорнозем. У коментарях зазначається, що першу частину відео зняли в Херсонській області, другу – на шляху до польського міста Мисловіце. Ця новина – черговий фейк у виконанні російських пропагандистів. Його вже спростували незалежні фактчекери із АФП «Польська», польського відділення французької організації АФП «Фактчекінг». Спеціалісти АФП показали відео експертам із будівельної галузі, аби ідентифікувати процес забору землі. Польський будівельний інспектор Аркадіуш Ервінський так прокоментував АФП цей момент.
Роботи зі зняття верхнього шару ґрунту, які є першим етапом будь-якого будівництва.
Тобто це могло робитися з метою будівництва автомагістралі, складу чи реалізації будь-якого іншого проєкту. Також спеціалісти АФП «Фактчекінг» з'ясували походження вантажівки, згаданої в новині. Результати розслідування показали, що на відео не одна й та сама вантажівка, що вивозить чорноземи з України до Польщі, а два різних автомобілі, жодним чином між собою не пов'язаних.